Ось автомийка. Тут є декілька рядів. Ось пилосос. Ну, щодо пилососу, то я би краще пилососив своїм, тому за цю суму, що там вказано, за 2 долари, можна тільки пів машини пропилососити. От. Так що, якщо ви купляєте такий потужний для хати, то можна за одною пилососити машину. Для авто, laver це означає мити по-французьки, та car wash. Ось така машина. Я вчора в неї трохи їздив по провінції. Так що вона задристана, як бачите. І щоб помити її, треба 2 бакси канадських. Зараз зроблю фокус. О, фокус, 2 канадських бакси. Тут 2 по 2, sorry. 2 по 2. Було 3. Бачите, тут ціна була 3, а вже стало 4. Виправлено на 4. І можна використовувати по 1 долару або по 2 долари. Тут теж це написано те саме. Так що з 3 стало 4, ще рік тому, навіть ще півроку тому, мабуть, було 3. Пише цей під відеонаглядом. І там показує час, коли миєте. Там показує час. І тут є, як звично, є шланг, чи як його назвати, пістолет. Зараз ми його пройдемо. Це пістолет під натиском дає. І тут можна буде вибрати, бачите, Rinse означає сполокати, soap мило, off виключити, wax це віск. І foam brush це щітка, яка подає пенку. Не знаю, щось воно не сильно миє, якщо чесно. Але чого не миє, тому що досить часто знизу машини роблять undercoating, якось так воно називається, так і таке типу як жиром масним обмазують, щоб машина не гнила, щоб сіль так не роз'їдала. І тому низ машини, звичайно, якщо він замазаний такою спеціальною тою рідиною, таке щось наподобу солідола, я не знаю, якась така річ, то вона, звичайно, погано відмивається. Так що такі справи. Зараз повитягую коврики, попристібаю і будемо її мити. Непогані такі коврики на зиму. Ну, можна тримати літом, хто бажає. Якщо сюди падає сніг, воно падає, з ногами заноситься, так? І в ці жолобки стікає вода, і можна її акуратно витягнути, так? Вийняти і цей вилити. На жаль, тільки дві ці прищепки. Дві, я не знаю, де ще. Ну, задні коврики, вони взагалі не грязні.
Тому я їх навіть і витягувати не буду. Ну, так що будемо приступати до мийки. Бачите, як сіль, оце біле, це сіль. І на сонці краще видно, якщо їхати після того, як падав сніг, і так добряче посипали сіллю, а потім розтало, то вся машина біла. Ну, зараз вона не біла взагалі, не біла, а так то вона після посипання сіллю майже до половини біла. Так що я тут ставлю на 40, щоб не тратити час. Закидаємо 2 долари пішло. Ще 2. Так, потім час пішов. І беремо пістолет. Беремо пістолет і миємо. Тікає. Часу, щоб помити, цілком достатньо. На табло пише, бачите, merci, bienvenue. І що там ще? А, merci beaucoup, sorry. І по-французьки, і по-англійськи. Ну, машина досить чисто стала після того. Здається, що в Україні пінка трохи сильніша і краще відмиває, але з одного жетона там не вдасться відмити. І плюс в Україні, що можна кинути один жетон, зачекати, поки почне діяти ця пінка, стікати, і тоді через там хвилину-дві кинути другий жетон і змити. От, але тут так не можна, тому що час як йде, його не зупинити. Хоча тих секунд, я не знаю, це десь біля 3 хвилин, я щось не звернув уваги, навіть ніколи не звертав, скільки тут дається часу для того, щоб помити, достатньо. Я встигаю пінкою помити, сполоснути і воском ще пройтися разів два. Так що не знаю, наскільки цей віск, скажімо так, ніби тут стікає вода зі скла такими капельками, але чи так має бути, чи ні, я не знаю, наскільки воно добре, чи не добре. Ну, от що така ситуація. Перед Новим роком машину помив, хоча великі шанси, що при такій погоді вона буде заляпана знову.